Спеціально роблю відео для тих, хто каже, що трансдюсер не має жужжати і він потребує заміни. Я замінила свій трансдюсер чотири роки тому назад, і він у мене одразу новий сходу жужжав. І він зараз чотири роки він працює без ніяких, ніяких. І він абсолютно справний і не має ніяких проблем з турбіною. Нормальний надув, без ніяких відхилень. Немає ні передуву, ні недодуву. Є абсолютно нормально все, але він жужжить досить потужно. Ось я вам зараз покажу. Тому прошу не говоріть, що, е, що такий трансдюсер потребує заміни, тому що е, можу на власному прикладі сказати, що жужжати він може, може не жужжати, може жужжати, але це ніяк не впливає на функціонал. І ще хочу зазначити, що потрібно дивитись саме, як веде себе автомобіль під час поїздки, і як нам, чи є нормальна тяга, чи добре працює турбіна.